Чергова страшна ніч для України. При цьому офіційна влада продовжує приховувати правду. В ніч з двадцять другого на двадцять третє січня російські терористи знову обстріляли Україну різними типами ракет. Як повідомив сьогодні вранці головком Залужний, було збито із сорока однієї ракети лише двадцять одну. Тобто половину ракет взагалі не збили. Ну і в принципі все це зрозуміло, тому що вже декілька місяців наша влада просить ракети для П П О у наших нібито західних партнерів, але вони їх не надають. Тому росіяни прекрасно знають, які прогалини є в українському П П О, тому і гасять ракетами. Багато прильотів було по Харкову, там вже зафіксовано четверо загиблих та більше сорока постраждалих. При цьому рятувальні роботи продовжуються, тому дані постійно уточнюються. Наслідки всіх цих прильотів я публікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але українська влада вирішила, що треба продовжувати свою цю брехливу лінію і розказувати, що все окей, нічого страшного не відбулося.
Збили п'ятнадцять із п'ятнадцяти крилатих ракет, сто відсотків. Збили <clears throat> одну Х п'ятдесят дев'ять, а ті, що не збили, двадцять. Ну, вони і не всі й долетіли до своїх цілей внаслідок певних причин. Скажімо так, це і, можливо, застаріла зброя, якісь неполадки, ну, а можливо, і втручання наших РЕБ. Тому є, на жаль, сьогодні постраждалі, є руйнування, треба про це говорити, ми ж не можемо щось там приховувати. Так.
І чим далі, тим більше стає помітно, що українська влада починає працювати по Орвелу. Росіяни давно вже працюють по Орвелу, а от українці зараз тільки підтягуються. Бо у росіянів давно вже там немає вибухів, а у них хлопки, у них немає пожежі, а у них е, задимлення, немає падіння економіки, а є отрицательний рост. А тепер в Україні немає прильотів, а є падіння уламків. І немає знищених будинків, а є просто руйнування. Отож, Міністерство правди працює наповну.